Слава Україні! Якби ви зустріли джина, який може виконати всього лише одне ваше бажання, то бетоном чи смолою?
Не зайшло тобі.
Перед тим, як розповісти про новини, невеличка загадка. Ось вам уривок з руської реклами. Подивіться уважно і напишіть, що тут може рекламуватися, на вашу думку. А в наступному випуску ми розкажемо, якою була правильна відповідь.
А у тебя есть
UA Animals запустили платформу донорства крові для тварин. Завдяки новому онлайн-майданчику мають намір налагодити контакт між тими, хто потребує донора крові для своєї тварини, і тими, хто готовий долучити свою тварину до донорства. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці організації. Донорами можуть бути як коти, так і собаки. Обов'язкові умови: тварини мають бути вакцинованими та без хронічних захворювань. У Закарпатській області добули першу сіль у межах розробки Тереблянського соляного родовища, яке знаходиться у Тячівському районі. Родовище на Закарпатті зможе на 100% забезпечити Україну технічною і кухонною сіллю, яка в найближчій перспективі буде поставлена для утримання доріг у зимовий період та для закриття потреб населення.
Тут під землею 35 метрів сіль. І це йде такий пласт в формі гори, і тут найменша точка до солі.
Тереблянське родовище кам'яної солі величезне, кажуть фахівці, щонайменше 550 мільйонів тонн. Це родовище виявили ще у 1965 році, але видобуток так і не починали, бо не було потреби.
Через припинення функціонування підприємства «Артемсіль», яке раніше забезпечувало 100% потреб країни, почався дефіцит солі. Після чого Одеська область запропонувала заміну «Артемсолі». Йдеться про Ізмаїльське родовище та можливий видобуток на Куяльницькому лимані, який давно припинився. Водночас та сама Закарпатська область готується прийняти естафету найпотужнішого виробника солі в Україні завдяки Бурштинському соляному родовищу, яке може видобувати до 150 тисяч тонн солі на місяць методом підземного вилуговування через бурові свердловини з поверхні землі. У школах з'явиться оновлена дисципліна «Захист України». У межах шкільного предмета дітей навчатимуть до медичної допомоги, мінної безпеки, орієнтування на місцевості і навіть керування дронами. З вересня планують запустити пілот проєкту оновленої дисципліни. Його реалізують у школах різних областей. На основі відгуків учителів і учнів, що братимуть участь у пілоті, програму остаточно затвердять. Пригожин навчив білоруських ВДВшників, як швиденько пиздити уазіки. Бачимо, що навчання дають результати.
В білоруської армії була ще одна спроба показати свою міць, але ну от знову щось пішло не так. На будівлю посольства Росії у Вашингтоні спроєктували роботи українського художника, а росіяни у відповідь засвітили літери Z і В. Дуже обідно, що символом тероризму стали латинські літери, і тепер дуже важко їх використовувати. Але ж ви задумайтесь, вони могли взяти будь-яку гавнолітеру зі свого гавноалфавіту, але навіть тут не змогли скористатися чимось своїм. У Росії опублікували нові підручники історії для старшокласників, у яких переписали розділи про події останніх 50 років і додали пропагандистську інформацію про вторгнення Росії в Україну. Міністр освіти Росії Сергій Кравцов презентував підручник для одинадцятикласників на прес-конференції в Москві і заявив, що матеріал спрямовано на донесення цілей вторгнення в Україну до школярів. Він повторив наративи Кремля про демілітаризацію та денацифікацію, озвучені на початку вторгнення.
Полностью переработан, переписан кардинально раздел 70-е, 80-е, 90-е годы, нулевые годы и добавлен раздел с 2014 года по сегодняшний день, включая СВО. Ну, я не буду скрывать, что вот авторы писали вот буквально своей рукой многое из последних, из много перечисленного.
Російські туристи зібралися винести з готелю в Туреччині 35 кг їжі, шампунів та рушників. Недобре запідозрила прибиральниця, коли побачила відкриту валізу, заповнену їжею. Вона розповіла про це колегам, які й натрапили в номер із ревізією.
Да, нельзя, да? Нам дали.
Tamam.
Девочки, ну покушать хотели.
Yani böyle rezillik görmedim ya. Gerçekten.
Гостинцы, гостинцы.
Bütün oteli soymuş resmen.
Девочки, да это мы вам оставили.
No, SN.
For you, вы же видели, это было здесь.
No. No.
For you.
Respect in the hotel. No.
Ну, мы это.
One, one, können, okay.
Ну, вы да.
Aber ganze Hotel.
Every day давали.
No, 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 no.
О, тихо, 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 тихо. Это лекарство. Every day. Дорога, ну в поезд покушать.
Şuraya bak ya. Şu anda sinirden ellerim titriyor. Böyle oteli soymuş resmen.
Девчат.
Ой, ну слушайте. Ну покушать-то что нам стоит?
Yok artık ya.
А мы
Havlulardan tut, elmalardan. Bir de havlu eksik diyoruz işte bak.
Это нам дали у вас ресторан, ресторан. Они дали.
İncirlere bakın. İncirler.
Ну что, Лена, вы видели, что ли?
Bunların hepsi şampuan ve iki torba büyük torba incir kayısı. Böyle bir rezillik görmedim.
Покушать, дайте, мы да, уезжаем сегодня. Go home. Нет, там ничего нет.
Такі новини приніс нам тиждень, що минув. Підтримуйте ЗСУ та один одного. До нових зустрічей. Па-па!